Олександр Русов – етнограф, фольклорист, статистик, громадський діяч. Під час навчання у Києві був членом Старої громади, потім Південно-Західного відділу Російського географічного товариства. Брав участь у етнографічних експедиціях. У Чернігові працював у статистичному відділі Чернігівської губернської земської управи. Заклав основи нової статистики. Видав труди статистического отделения при Черниговской губернской земской управе, описи Ніжинщини. Нагороджений золотою медаллю Російського географічного товариства. Автор описання Черніговської губернії тисяча вісімсот дев'яносто четвертого — тисяча вісімсот дев'яносто восьмого років, відзначеною премією Харківського університету. Обирай свого героя. Надсилай смс з текстом «Слава сімдесят шість» на номер тридцять сім нуль сім.